По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем продовжується. В студії з вами Віктор Мозалевський, а також я радий вітати в нашій студії Валерія Розбіцького, тренера зі стрибків у воду. Вітаю вас, пане Валерію.
Добрий день.
Я правильно сказав, тренер зі стрибків у воду.
Саме так.
Так, абсолютно. Тоді давайте починаємо говорити про цей вид спорту, про те, давайте почнемо, чому ви його обрали, чому саме стрибки у воду вас зацікавили в дитинстві, певно, це відбулося?
Ну да, ну, <clears throat> мене вони не так сильно зацікавили, я б навіть і кинув би їх в свій час, але в мене був старший брат, який мене привів. Він був так, у нас, ну, батько теж був, але старший брат вихованням моїм це займався.
Займався, так.
Ще середній, він і середнього, і мене, я, я молодший. В общем, в мене не було варіанта кинути.
Він вас курував, так?
Да. Ну, я навіть не, не, дум, не, не міг сказати, там, підняти питання таке, може, мені не треба це робити. В общем, да. Ну, просто цей вид спорту, він е, пов'язаний з страхом.
Угу.
Треба ж ці елементи, з, ти виконуєш навіть не так, як там в акробатиці, де ти з, ну, приблизно з одної висоти на ту саму приходиш.
Угу.
Ти в моменті обертання проходиш точку опори. Тобто ти оцей трамплін, от коли ти від нього відходиш, крутишся і під нього аж закручуєш. Ну, це десь там летиш. В общем, це давить на мозги, м'яко кажучи, буває.
Ну, це, це дійсно, та навіть страх висоти елементарний, так?
Страх висоти дуже швидко проходить, це не біда зовсім.
Не біда. Ну, наприклад, я пам'ятаю, коли я там стрибаю з якоїсь висоти, так? Ну, ще, наприклад, в дитинстві. Дивишся знизу нормально, потім виходиш на ту висоту.
Ні, це, це не, не, не про стрибки в воду. Висота це, це ерунда.
Як долається оцей страх? Ну, кажете, це ерунда, як його легко подолати?
Ну, якщо новий, новий стрибок, ну, якщо ти підготовлений і готовий його зробити, хорошо, то ти долаєш досить, ну, більш-менш так, зробив там кілька разів, потім ще кілька разів, ще кілька разів, і ти вже більш-менш йдеш на нього.
Це звичка?
А якщо десь трохи щось в тебе там не вийшло, може ти, ну, фізично, може ти готовий, десь накрутка ця, десь щось не то, там є нюанси. І коли він тебе не виходить, то не так швидко й долається той страх. Можна вдаритись об воду.
Угу.
Але щодо цих травм, то об воду ти особо, ну, гематому тільки собі заробиш.
Так, особо нічого не зламаєш.
Тобто не, та, серйозні травми, як правило, можуть бути в залі.
Угу.
Ну, якщо ми вже про це говорили, це, то скажу, що якщо систематично ходиш на тренування, все нормально, то, як правило, те травм особо немає.
Що таке систематично? Скільки разів на тиждень потрібно ходити, щоб, щоб це була система?
Ну, хоча б три, тричі.
Три, три рази.
Ну, це якщо говорити про дитину. Якщо вже більш старший, то Ну, як мінімум чотири-п'ять. Ну, в принципі, ми ходили кожен день, крім неділі.
Давайте візьмемо ваш досвід, з якого, скільки вам було років, коли ваш брат привів вас до цей спорт?
Ну, я чи шість, чи сім, навірно. Ну, до школи за два тижні до першого вересня, оце як я перший клас пішов, він, ну, до тренера так, він індивідуально, типу, ну, десь біля старших я там щось робив, а потім я вже з вересня пішов в групу з таким, як я. Ну, як в школу пішов, так і сюди.
А ви вже як тренер, скажіть, будь ласка, з якого віку потрібно починати займатися цим видом спорту?
Ну, є різні думки. Хтось бере і в п'ять. Ну, це гімнастичний вид спорту, гімнастикою це починають рано займатися. Ну, щодо стрибків в воду, я не бачу сенсу в п'ять починати, в шість, саме раз сім теж нормально. вісім, в принципі, теж. Ну, у мене старший брат, він пішов в вісім, бо він якби пізніше вже другий клас ходив. І він сам, до речі, знайшов, це чисто його ініціатива. От, і йому сказали, що, ну, мамі скажу, кажуть, ну, якщо він дуже хоче, то хай ходить. Ну, типу, вісім це пізно. Але він став збірником України, там, на ці, спартакіаду Союзу, там щось чуть ли не виграв. В общем, із того набору він, по-моєму, один там лишився.
Той, хто пізно, насправді.
Да. Тому я і кажу, що в п'ять років, може, не варто починати таким видом спорту займатися.
Угу. Ви хотіли кинути, ви говорили, так?
Ну, да, мені було страшно, незрозуміло це.
Для чого я це роблю? <laughs>
Ну, да, скажімо, да. Це з тренером ще там, да, якісь там ці нюанси. От. Ну, потім я втягнувся.
Зрозуміло. Вік... Валерій Розбіцький, тренер зі стрибків у воду, у нас в ефірі. Ми говоримо про Вінницьку школу стрибків у воду. Ем, вінничани як виглядають на фоні інших регіонів в дисципліні стрибків у воду зараз?
Ну, хотілося б краще. Зараз не дуже вони виглядають, скажімо так, із там вісьми команд цих областей, чи, е, то ми займаємо, ну, якщо не десь передостаннє, перед передостаннє місце, отак. Бо, може там, ну, буває такі змагання, що ми там десь четверті з кінця можемо бути. Е, ну, це рідко буває. От, от десь так.
Ну, ви бронзу нещодавно вибороли, так?
Ну, да, ми там стараємося якось, медалі якісь є, ну, інші ж теж виборюють щось.
Угу. А хто в лідерах серед регіонів? Київ, певно?
Ну, да, там, чесно кажучи, це така мулька, що в Києві тренуються і за Луганськ ті, що виступають чомусь.
Угу.
Ну, я, я це, в це не, не влажу. Хто там, там буває такі, що в Луганську ніколи не були, і вони за Луганськ виступають. То от як наша Аня Пісьмінська, от, до речі, з Вінниці вихованка, вона досі ще стрибає, капітан команди, я так розумію, збірної, чемпіонка Європи і там На юнацьких вона і світ, по-моєму, вигравала, чесно кажучи, не скажу, чи вигравала, по-моєму, вигравала юнацьких світ. От. То вона до сих пор там, і ми її віддали в Луганськ на цей в інтернат. І вона от там досягла таких успіхів, і потім, коли вже це вони перейшли всі в Київ, вона так і досі за Луганською стоїть. Ну, вона хоч в Луганську тренувалася.
Угу. Хоч, хоч.
В общем, є отакий шлях з вінницьких стрибків в воду, якщо ти справді щось хочеш, запрошують на збори, на це. Чуть що можуть і взяти десь там, там же теж є інтернат в Києві свій. В общем, якщо є ця тяга, то давай.
Угу.
Зараз в нас з моєю колегою не дуже виходить на збори поїхати, у нас по особистим цим проблемам. От, тому ми на збори зараз не їздимо. Зато у нас це за появою Аквавіна відремонтували його. І нас перевели в цю школу місцеву. І нас, нам дають досить багато часу на воді, і ми можемо нормально тренуватися при бажанні. Да.
А скільки зараз ходить дітей до вас?
Е, ну, влітку зараз трохи менше вже десь там. Ну, це якщо зараз в Карпати поїхали основні десяток. Ну, і ще десь так біля десятка ходить. Ну, так, тридцять, може, трохи більше.
Більше хлопців чи дівчат?
Хлопці, звичайно, да.
Угу. Це все-таки більш чоловічий вид спорту вважається.
Я б сказав, да, але це якби від характеру, мабуть, залежить. Є такі дівчата, що ну, страшно, больно, але вона хоче і, ну як, щось не виходить, але плаче, все одно робить. Це от, от якщо такий, то ти будеш займатися цим спортом. Ну, а так, щоб от, тобі з ходу все давалось і щоб тобі легко було, я таких не знаю спортсменів.
Де можна займатися в Вінниці, можливо, знаєте, в області стрибками у воду? Де є база?
Ну, наразі в Вінниці лише в Аквавіні.
Угу.
Раніше було в Авангарді, зараз він на ремонті, і я, я так розумію, що п'ятиметрової вишки там вже не буде, бо п'ятиметрова вишка лише в Авангарді була. Зараз, виходить, в Вінниці ніде такої вишки не буде, я так розумію. Ми їздимо в Жмеринку по суботам зараз, нам дають гроші, гарні умови. Ми там небагато платимо, як будто це платимо ніби за одну годину, працюємо там півтори добрих, якщо не дві. От, і дають там місце. Ну, вони, у них не зайнятий до обіду басейн, вони нас там пускають.
Тобто Жмеринка ще є, так? Там є п'ятиметрова вишка.
Да, там є п'ятиметрова вишка. Ну, для дітей це ще більш-менш. Взагалі-то олімпійський снаряд – це десять метрів вишка має бути.
Угу.
І трамплін трьохметровий, який в Аквавіні є, і, до речі, новий, нулячий, купили нам за великі гроші цей трамплін. Це,
Великі гроші це скільки для трампліна?
ну, це трохи більше, ніж чотириста тисяч гривень.
Це в нас, ну, одна фірма така випускає їх. Щодо трампліна скажу, така от у мене це проблема, яка була, що ми тренувалися в Вінниці на Куйбишевських, а скрізь були в інших містах, ну і так, ну і на чемпіонатах світу, і скрізь це Дюрафлекс, оцей американський.
Угу.
Але це різні трампліни, виходить. Якщо ти більш-менш на якомусь рівні натренований, ну якщо ти там що-небудь тільки робиш, то може тобі байдуже, який там трамплін. Коли ти навчився працювати ще й в тому ритмі, коли тобі треба виконувати складний стрибок, а тебе інший ритм, і ти маєш виконувати його на змаганнях, то це в мене була реально велика проблема.
Угу. Через те, що інший трамплін, інший ритм.
Да.
Валерій Розбіцький, тренер зі стрибків у воду у нас в студії, в, в студії проєкту «Інсайт», радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. Ми продовжуємо розмову про Вінницьку школу стрибків у воду. Ем, Валерій, скажіть, будь ласка, де, як, ем, перед тим, як ем, дитина, так, будемо говорити про дітей, як виходить вже на воду, так, ну, мається на увазі на трамплін, е, скільки часу проходить для того, щоб її підготувати?
Угу.
І як вона готується?
Ну, є, є вправи, які вона може із нуля робити на воді, це не проблема, там якісь елементарні.
На суші.
Але, в принципі, да, в першу чергу, якщо ти тільки почав займатися, головні заняття в залі, ти маєш стати гімнастом. Ну, да, ти маєш, ну, стрункість, лінію гімнастичну, розуміння якесь.
Спочатку гімнаст. Угу.
От, а не іначе тебе там розвалить. Ну, ти не зможеш, як мінімум, нічого закрутити. Ти маєш стати якимось горіхом, а не ковбасою, скажімо так.
Угу. І скільки триває таке тренування до
Ну,
індивідуально?
ну, ти, да, це щось, ти, ти щось, ти, да, ти щось підкачався, десь там став сильнішим, ти зразу можеш це використати на воді.
Виходить щось? Угу. Зрозуміло. Е, розкажіть, будь ласка, про м, якийсь вибір, відбір, відбір більше дітей, так? Тобто ви дивитесь на дитину і ви скажете, ця людина може займатися, дитина не може займатися поки що цим видом спорту.
Ну, я вже трохи казав щось, що тут е, такого сказати точно, що в неї щось вийде, е, мало коли. Оце у нас є такий цей з Миколаєва Олексій Середа, може там хтось знає, це най, у нас найкращий, найтитулованіший зараз спортсмен. Він там на Кубку світу аж друге місце зайняв в індивідуалі, і в синхроні вони недавно зайняли, оце, здобули лі-, лі-, олімпійську ліцензію, теж друге місце, тільки китайцям поступились. Це круто. В общем, то я його як бачив, я з дитинства його це бачив, то він вже, коли діти просто ж якось, ну, там трохи падають в ту воду, якби, ну, це не назвеш стрибками в воду, то в нього вже був в той час стиль.
Угу.
Тобто, ну, можна сказати, що це реальний вже спортсмен зі стилем.
Ну, є, є просто виконуєш ти більш-менш там, скажімо так, безпечно щось там робиш якось. А є виконуєш в стилі. В стилі виконують люди, це вже якщо ти позаймався років п'ять хоча б. Ну, як правило, а то й більше, ну, що це вже можна назвати так. А в нього реальний був стиль, це він ще, це група є наймолодші, це до дев'яти років. Він вже видавав роботу, я, я, ну, це щось там неймовірне, я не знаю, я таких... Я не знаю, коли він там починав тренувати, що він там робив, я бачу на змаганнях, що він ще малий і він працює як дорослий.
То можна сказати, це самородок.
Да, я думаю, да, ну, в общем, я ж не знаю, може його так якось готували.
Наскільки травматичний цей вид спорту? Ну, все одно з висо... пов'язано з висотою, пов'язано входження в воду.
Ну, в принципі, входження в воду, ну, з десятки можна травмуватися. Е, ну, я бачив сильні падіння. Я сам з десятки якось за, завінтився, загубився і досить добре бахнувся. Плашмя, да?
Угу.
Ну, гематома, ну, больно, страшно, але, в принципі, ти нічого не зламаєш. Ну, теоретично, може, ну, не знаю, ну, що ти там можеш відбити собі внутрі, всередині, це, це треба, я не знаю. Ну, в общем,
Ну, з десяти метрів важко собі щось пошкодити, да?
ну, ні, ну, теоретично, в принципі, якщо ти, там можна під таким кутом війти в воду, з десятки можна, да, просто від хорошого навіть ходу, коли ти попадаєш, те може вилетіти там сустави якісь, коли ти не готовий.
Крім гематому заробити.
Ну, я не знаю, просто я збирав десятку, в мене тільки п'ятерка була в Вінниці.
Угу.
Зараз, бачите, її вже її нема. Е, тобто я не міг е, це, на, на, напригати щось потихеньку. Там є ще сім метрів, сім з половиною вишка. Тобто ти маєш п'ять попригати, сім з половиною напригати, потім ще десять напригати і потім виступати. А в мене от такого переходу не було. Я щось там підготував. Ну, я хотів, там мені було цікаво. В общем, да. На, в дитинстві мене там, скажімо так, заставляли туди ходити чи як. А потім мені вже стало цікаво. Я, в принципі, до цього довожу, що це, я вже казав про стиль. Коли ти розумієш, що ти вже виконуєш щось в стилі, в тебе виробляється смак. Ну і цей смак може, може бути до всього потім. Ну, паралельно він йде. І дуже до літератури, до мистецтва якогось. В тебе виробляється своя думка, свій смак. Оце таке, ну, спорт наш вимірюється в балах, не в секундах, не в метрах. Це, тобто, враження.
Угу.
Ну, це, можна сказати, мистецтво.
Угу. Тобто, якщо в тебе є свій стиль, то значить балів в тебе може бути більше, тому що ти виконуєш якось його особливо.
Ну да, якщо те, те, да, те, те можуть знавати вже, і, ну, це, в принципі, якщо знають спортсмена, вони йому ставлять як мінімум на півбала більше. Ну, якщо він гарно зробив. Якщо погано зробив, то можуть ставити, як, як зробив.
Ага. А хто е, на світовій арені найсильніші спортсмени зараз?
Ну, з китайцями ніхто не може конкурувати. Ну, інколи виграють навіть Олімпійські ігри, але це, ну, тобто, хтось виграв, а китаєць, значить, другий, третій.
Угу.
Або китаєць перший, другий, або китаєць перший, третій. От. Ну, як останній, по-моєму, чуть ли не все перше, друге китайці. Ну, не, я не, я не скажу, ну, буває всякі там, є та, теж самородки, є потужні спортсмени.
Китайці.
Якось були навіть китайці в синхроні, що в них це дуже рідко трапляється. Кілька разів було. А один раз просто китаєць один загубився, в общем, завінтився, на нуль балів вийшло. От тоді, ну, взагалі греки виграли, тоді там це... Другими йшли росіяни, якби мали вигравати, там найпотитулованіший їхній спортсмен задів трамплін ногою, і теж це розвалились вони. І ще греки, які тупо попали на Олімпійські ігри, тому що вони вдома їх проводили, вони б ще б їх так би не, не, ну, вони не попадали по конкуренції.
Угу. Тех, технічна участь така.
Ну, і те ліцензію не за, вони не заробили, вони, ну, у них їх на змаганнях вони не, не брали взагалі нічого ні близько.
Угу.
А от то за те, що приймала країна, їх включили в цей фінал, вісім, вісім цих пар, і вони <laughs> якось виграли. Таке трапляється в житті, да, спортивне, да.
Ну, спортивне, спортивне везіння ніхто теж не, не відміняв.
Цікавий випадок. А так китайці — це страшне, да, діло. Я от дивився і чемпіонати Китаю, там дванадцять чоловік в фінал попадають. Оцей фінал я дивився, і там будь-хто з дванадцяти може бути чемпіоном світу. Я от чесно кажу. Є малі, які теж шикарно стрибають. Старші там, ну, в общем, і у нас так, як правило, хтось стрибає вишку, хтось тройку. А я дивлюсь, там більша половина стрибає і вишку, і тройку. Тобто трамплі... тройка це, так, це трамплін.
десять, десять, да?
Трамплін. Вишка це десять, тройка це трамплін.
Ага.
Трамплін це вже якби інший світ. Це ще, до речі, вишка це просто ти, да, з твердого щось стрибаєш.
Угу, угу.
А робота з трампліном, коли ти розумієш цей ритм, як ми, ми вже говорили, да, оцей, коли ти попадаєш в свій ритм, ритм тіла з трампліном, і коли ти це контролюєш, це, ну, неабиякі враження тобі дає.
Це от коли отак, так?
От я намагаюсь тримати себе в якійсь ще формі, інколи щось ще робити таке, бо, ну, це враження, які я ніде більше не дістану. От я теж ще трохи займаюся.
Угу. Е, с- с- про китайців задумався і <laughs> забув наступне питання, яке має бути. Я хочу нагадати, що в студії проєкту «Інсайт» Валерій Розбіцький, тренер зі стрибків у воду. Ми говоримо про, е, шко-, про школу, Вінницьку школу стрибків у воду. І м, давайте вже доб'ємо цю тему здоров'я. Ем, є професійні захворювання у спортсменів зі стрибків у воду?
Ну, це щось типа нежитю, напевно. Ну, в мене, я ж шморгаю так більш-менш. Ну, якщо от холодніше стає, то я шморгаю, це буває близьким оточуючим докучає.
Це що все пов'язано з гайморовим пазухом, напевно, так?
Ну, отаке щось, да. Ну, якщо є якісь там, буває з вухами.
Ну, от і це от, у нас є, є такі роботи пов'язані, от коли ти їздиш заробляти, буває, гроші, стрибаючи там, розважаючи публіку.
Угу.
Там це на відкритому повітрі. І там продуває вуха, там майже всіх вуха захворюють.
Угу. Угу. Може засудитись.
Да.
І, знаєте, останнє питання в мене буде, які перспективи спортсмена, який вже е, закінчив професійно виступати, так, у, у стрибках у воду, е, з чим він далі може займатися по цій же ж темі, так би мовити?
Ну, як я і сказав, багато хто це до ковіда і до війни. Майже всі мали можливість робити цим бременським музикантом, так би мовити. Їздити по світу, стрибати там, це, виступати в шоу.
Виступати в шоу.
Да. Ну, там ти вже не ти, не, ну, є, є класичні там стрибки ти виконуєш, є комічні, ну і артистично, то там ти вже маєш теж допрацювати.
Угу.
Ну, да, є там своя, свій кусок роботи, який ти маєш навчитися.
Дякую вам. Я сподіваюся, що Вінницька школа стрибків у воду отримає друге дихання, і ми будемо в лідерах, так, а не передостаннє, передостаннє місце.
По-любому, да.
Валерій Розбіцький, тренер зі стрибків у воду, був у нас сьогодні в студії. Проект «Інсайт» на сьогодні завершується, але ми зустрінемось вже завтра із вами. Залишайтесь із радіо «Місто над Бугом» на сто один і вісім еф ем. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.